Реабілітологи Вінниці створили унікальну програму для незрячих. Впродовж тридцяти днів навчатимуть орієнтуванню у просторі та мобільності. Люди, які втратили зір, зможуть з легкістю розраховуватися у магазині, розпізнавати предмети навколо себе та прогулюватися парком самостійно.
Віталій Верес – доброволець. Чоловік з перших днів повномасштабної війни боронив нашу країну. Нацгвардієць штурмової бригади отримав важке поранення у лютому цього року під Бахмутом. Віталій втратив зір. Декілька місяців лікування в Ізраїлі, а тепер реабілітація у Вінниці. В спеціалізованому центрі «Поділля» чоловік за допомогою реабілітологів вчиться орієнтуватися у просторі за допомогою тростини.
Прийняти те, що я втратив зір, це, звичайно, було дуже тяжко. І навіть по сей день є моменти, коли хвилинки такі просадку в тому всьому. Але насправді є ціль, йдемо вперед. І ви як бачили, як я знаходжусь, як я пересуваюсь. Сприйняття – це як даність.
Разом з Віталієм Вересом у реабілітаційному центрі навчаються ще десятки незрячих людей. Переважно це ті, які ще в дитинстві втратили зір. Програма, за якою готують у центрі, унікальна для України. Тут за місяць чоловіків та жінок з порушенням зору навчать на дотик розпізнавати предмети і максимально зробити незалежними від сторонньої допомоги. Тобто вільно користуватися громадським транспортом, самостійно робити покупки в магазині та підніматися по сходах в багатоповерхівках.
Ми людину беремо з самого першого дня на реабілітацію і впродовж цього, цих тридцяти днів максимум даємо знань для того, щоб вона була незалежною. Ми вчимо користуватися її тростиною в будівлі, шукати, де вихід з будівлі, де що знаходиться, буквально стільчик, диванчик, як правильно поводити себе в магазині.
Найцікавіше в цій програмі є користування сенсорними мобільними телефонами. Аби люди з порушенням зору були на зв'язку, в пристрій додали спеціальну озвучку.
Остання бумажка. двадцять гривень.
Така програма винайдена на початку двотисячних та змінювалася разом з еволюцією смартфонів. У реабілітаційному центрі Ярослав Плюта, тренер, який в дитинстві втратив зір, навчає незрячих нею користуватися.
У нас от є різний рівень, у нас є люди, які більш-менш телефонами користувались раніше, які вже мають певний рівень, скажімо, знань і використання телефонів. У нас є в групі слухачі, які вперше взяли в руки смартфон в цьому житті. Незряча людина не буде стояти на касі магазину і дивитися, які в них гроші, щоб розрахуватися. Звісно, ні. Вона там завчасно вдома в себе розклала телефончиком і пішла собі робити покупки.
Наступним етапом реабілітації будуть прогулянки в парку та вільне пересування у відкритому просторі.
Я продовжую далі, так, паралельно зі своїм лікуванням, відвідувати різні заходи, підтримувати хлопців. Я продовжую тренуватись, продовжую навчатися.
Я мотивую людей, мені це дуже приємно. Мені приємно чути в мій бік а, слова підтримки, а, інколи навіть захват людей, що вау, як тобі це все вдається.
Вікторія Ліварчук, Дмитро Лісовський, телеканал Вінниччина.